Вітаю, друзі і підписники каналу. Сьогодні хочу записати відео для себе і для вас по тому, чи дійсно працюють оптимізатори. <clears throat> В моєму випадку Honeybee. Було декілька коментарів, що це все фейк, що нічого вони не працюють. Був коментар, що вони насправді просто вимикають панель. От, і я хочу, ну, я також засумнівався, чи правильно все, чи неправильно. Але я як в попередньому відео, там де я написав, що я вже бачу ефект, я по графіках це бачив, що вони працюють і працюють адекватно. Звісно, для стопроцентного доказу адекватності роботи треба поставити Swarm і Swarm пристрій і B-Box, які вміють по протоколу Modbus і через безпровідну зв'язок з цими оптимізаторами показувати моніторинг конкретно їхньої роботи. Але якось інвестувати триста з лишнім доларів в цю систему щось нема поки що бажання, враховуючи те, що оптимізаторів у мене небагато, і все рівно я це все бачу на графіках. Так? От, що я вам хочу показати. <clears throat> Значить, ось за останні сім днів графік я знайшов дванадцятого липня, це вже коли оптимізатори стояли. Я знайшов ситуацію в системі, коли акумулятор вранці п'ятдесят відсотків і до, аж до сімнадцять тридцять дев'ять він зарядився тільки до дев'яноста відсотків, тобто завжди є куди зливати всю потужність, немає обмеження генерації. От, і було більш-менш рівномірне сонце, на якому я можу продемонструвати роботу оптимізаторів. І також я знайшов день, це коли було третього липня, коли оптимізатори ще не стояли, поставили ми їх восьмого, коли теж було от вранці до другої години дня було сонце, сімдесят п'ять відсотків в другій годині дня акумулятора, після другої години дня вже сонця не було. Але на тій ділянці графіку, яка від ранку до третьої години дня, до другої години дня, я можу показати різницю роботи. Так? Значить, це є графік, коли оптимізатори не стояли. третього липня, третього нуль сьомого. Значить, оцей синій графік — це є північне поле, е, дах. <clears throat> Це поле на даху, якого нема затінення, воно лежить там під не дуже оптимальним кутом, але по самому графіку видно, що по цьому синьому, що перебоїв з сонцем взагалі нема. Та? Оці такі маленькі провальчики, це так працює е, ем пе пе те контролер Victron, високовольтний. Ні, це не високовольтний, це низьковольтний ем пе пе те контролер Victron, який з певною періодичністю дванадцять нуль один, дванадцять, десять хвилин. Кожних десять хвилин він робить скан ем пе пе те максимальної точки. І в цей момент там на сто-двісті ватт йде невеличке просідання генерації. Та, він сканує, чи немає кращої точки. Та. От, тобто синій графік ми бачимо, це е, поле, яке лежить на даху. Та, сонце його ніяк не затіняє, і починаючи от від вісім сорок п'ять до чотирнадцяти години ми бачимо тільки рівномірне підняття потужності, та, від там, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот шістдесят ватт до три тисячі п'ятсот ватт, три тисячі чотириста сімдесят три ватт. А от чорне поле — це південне поле. Це то поле, в якого три верхніх панелі затіняються. Так? У нього теж є оці провальчики, тільки тут інакший ем пе пе те, тут високовольтний ем пе пе те, у нього рідше відбувається цей full scan, ну також відбувається. Але ось подивіться, який цікавий момент. В десять п'ятдесят три це час, коли з'являється затінення цього південного фасаду. Так? Дахом, той, що звисає над ними. І от можна побачити, що від тисячі шістсот вісімдесят п'ять ватт, так, падіння стаються і до шістдесяти, ставалися і до шістдесяти ватт, і до двохсот сорока двох ватт, і знов до сімдесяти двох. От, і от в дванадцять нуль чотири вже менше затінення, а тут після тринадцять сімнадцять сонце повертається і починає затінювати панель з іншого боку на цьому ж самому фасаді, і знов провали, да, до шістдесяти семи ватт. О, це робота сонячного масиву без оптимізаторів з частковим затіненням трьох панелей. Трьох-двох панелей, в залежності від кута. Зараз в цьому моменті я бачу, що тут дві панелі, а тут потім одна панель затінюється в кінці. Та? І тут уже ми не вважаємо, після другої години дня там вже проблеми з сонцем були. Це то, як вела себе система до встановлення трьох оптимізаторів Honeybee на ті панелі, які частково затінюються. Тепер йдемо на то саме, ту саму ситуацію по е, панелям, тільки дванадцятого липня. Так? Ось дивимося, одинадцять сорок два. Давайте я вернусь сюди. Тут також Тут в десять п'ятдесят три от починається затінення, та? От в одинадцять одинадцять, от одинадцять двадцять три, одинадцять сорок два. Та? От насправді затінення починається в десять п'ятдесят три, якщо ми дивимося без оптимізаторів. Якщо ж ми подивимося вже з оптимізаторами, то такого провалу на цьому місці, от одинадцять, десять п'ятдесят. Ось перший такий невеличкий провальчик. Червоний. Ми дивимося зараз на червоне поле. Червоне поле — це то поле, яке дивиться на південь. Так? Зелене поле — це поле, яке на даху. І от нас цікавить час від, насправді, десять ранку до ось перебої сонця в дванадцять тридцять три були. Але подивіться на червоне поле, от на цю таку зубчасту генерацію. Та? Ніде нема провалу нижче тисячі чотириста, та? тисяча вісімсот, тисяча сімсот. І отут якийсь, отут, отут видно по всім трекерам пішов провал, тому що сонце заховалось. Та? Але о, очевидно, тут червоний графік, дивимося на його вигляд, так? І провали, які є. Чорний графік, дивимося на його вигляд і, і провали, які є. Це то саме поле. Тут, де чорний, без оптимізаторів, тут, де червоний, з оптимізаторами. Так? Відповідно, що можна сказати? Для мене в цьому місці очевидний висновок, що оптимізатори Honeybee, хоч вони і китайські, працюють. Тобто немає таких е, виражених провалів, коли ем пе пе те-контролер змушений шукати точку аж від мінімальної. Так? От робота його явно така <laughs> історична. Так? І середня його потужність, ну, об'єктивно падає в цей момент. Так? Якщо подивитись по графіку чорному, то це десь в районі вісімсот ватт в середньому він генерує от на цій, на цій ділянці, так, коли перші дві панелі затінені. В той час, як ми дивимося тут, та, від тисячі чотириста, то його середня, ну, тисяча шістсот, тисяча сімсот. Так? Тобто, <clears throat> з врахуванням того, що ці панелі, які частково затінені, <clears throat> цей ем пе пе те оптимізатора під, підлаштовує їхній струм під струм всього масиву, то такого просідання великого немає. І тепер про їхню ефективність. Так? Тобто не думайте, що оптимізатори, вони додають потужності до ваших панелей. Це не то. Вони роблять роботу всього стрінга, панели, які підключені послідовно, без оцих провалів. Так? Вони допомагають стрінгу видавати максимальну потужність, яка можлива в умовах часткового затінення. Вони не збільшують генерацію. Так? Тобто це не є якась магічна пігулка. Але якщо у ваш масив має часткове затінення, або у вас панелі різних, не знаю, потужностей, різних струмів, різних форматів, коли у вас така збірна солянка, що є, в принципі, не, не рідкістю, та? Тоді оптимізатори дозволять вижати з цих панелей максимальну потужність, яка можлива. І от цих два графіка для мене це є відповідь, так? Коли замість, от в даному випадку, замість генерації, яка від максимально можливої в тисячу сімсот, от чорний графік, там тисяча сімсот ватт в цей момент, ми получаємо в середньому вісімсот, ну дев'ятсот, так? То в цей же самий час, в цей самий час, провалу як такого нема. Звичайно, генерація не росте в цей момент. Так? Якщо б ці панелі не затінялись, то наш би графік був щось на зразок оцього зеленого. Він би далі продовжував рости тут. Ну, так як панелі частково затіняються, він трошки просідає, так, в цьому місці. От, і... Але при цьому генерація залишається на достойному рівні. Так? Тобто тут уже кожен сам має собі рахувати, наскільки вигідно інвестувати цих тисячу чотириста, там, дві тисячі двісті гривень в кожен оптимізатор, на кожну панель, чи коштує це тих грошей. Так? В моєму випадку, враховуючи, що це є off-grid система, я не продаю це по зеленому тарифу, напевно, інвестиція в оптимізатори є менш вигідною, ніж в тих, в кого все, що може згенерувати система, віддається в мережу. От. Але враховуючи енерго... стан енергосистеми України зараз, коли світло виключають, то, напевно, off-grid системи, такі як в мене, вони мають більшу цінність зараз, так? Тому що світло є, бо станція з мережевим інвертором, вона в цей момент, якщо нема світла, вимкнеться. І тоді той оптимізатор – це просто коробочка, яка лежить без роботи. Но тим не менше, в моєму випадку, <clears throat> якщо взяти з одинадцять сорок два, так, до дванадцяти, тобто цю годину. За цю годину е, сонячне поле мені до, з оптимізатором догенерувало десь вісімсот нуль вісім кіловат в годину. В той час, якщо вернутися в той день, так, от давайте, одинадцять сорок два ось тут і до дванадцять сорок два. Тобто тут середня генерація тисяча п'ятсот і тут серединка. Це десь, напевно, дев'ятсот ватт в годину середня генерація проти, без оптимізатора, проти тисяча вісімсот. Та? Тобто вдвічі, тобто тоді без оптимізатора цей масив мені згенерував е, вдвічі менше потужності. Він згенерував десь вісімсот-дев'ятсот ватт. Тоді як з оптимізатором він згенерував тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот. Тобто, ну, це типа один кіловат, умовно. Це там на сьогоднішній день це в районі чотирьох гривень. Так? От. Але це один кіловат невитраченого акумулятора. Або в, в даний момент, от якщо подивитись по State of Charge внизу, оцей синій графік, так? Тобто я в цей момент залишався п'ятдесят вісім до п'ятдесят дев'ять. Тобто акумулятор, по суті, в цей момент не заряджався. Та? Я всю цю енергію споживав. В той час, як коли стоїть оптимізатор, ось беремо. Тобто я від п'ятдесят дев'ять відсотків виріс до шістдесят два шістдесят три. Тобто в цей момент ще і заряджався акумулятор. Тобто, ну, для мене оптимізатори е, працюють, і я це бачу на графіках. Е, сумісні вони з віктронами. Нема ніяких, хоча Віктрон не рекомендує ставити оптимізатори, тому що воно конфліктує з їхнім ем пе пе те, і можуть бути скачки якісь. Та? Оці от такі зубчики, це означає, що ем пе пе те-контролер постійно в пошуку точки. Та? Один шукає, другий шукає, і вони працюють не в балансі. От. Ну, саме ці оптимізатори начебто не підвищують напругу вище, ніж напруга максимальна. Плюс у мене правильно пораховані е, стрінги. Е, я не виходжу за ліміти ем пе пе те-контролера максимуму. Тобто вони сумісні з Віктроном і працюють. І от у випадку часткового затінення буквально дають вдвічі більше генерації, ніж без оптимізаторів. Тобто для мене це очевидний висновок. Якщо у вас є якийсь інший досвід, якщо ви якихось інших виробників, то діліться в коментарях, пишіть. Можливо, колись, якщо буде збільшена кількість панелей з частковим затіненням у мене тут, у мене тут, можливо, я буду ставити накриття, такі кар для автомобілів під панелі, і там буде точно часткове затінення більше, чисто з точки зору розташування сусідніх будинків і як вони стоять, то, можливо, я добавлю собі в систему Swarm і E B-Box, для того, щоб знімати показники вже конкретно з оптимізаторів. Але на сьогоднішній етап, навіть по графіках, от, які я отримую з віктроновського V R M, я бачу, що Honeybee працюють. В моєму випадку це є шістсот п'ятдесят, ну, тисяча триста ватт на дві панелі або вісімсот ватт на одну панель Honeybee. Вони стоять у мене на п'ятсот вісімдесят ватних панелях, які стоять на фасаді під кутом дев'яносто градусів. Вони в мене працюють, вони збільшують генерацію мого поля по відношенню до безоптимізаторів вдвічі, і мене це цілком задовольняє. В довгостроковій перспективі, якщо буде йти мова про, наприклад, хмарні дні частково сонячні, то при потраплянні, ну, при виході сонця саме в ті моменти, коли йде часткове затінення, поле мені дасть більше, ніж якщо би було без оптимізаторів. Тому успіху вам з вашими інсталяціями. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця.